Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося таро-прогноз з 10 по 16 листопада. Не тільки таро, а ще й пасьянс прогноз. Да? Два варіанти по таро і один пасьянс. Ви можете обирати таро плюс пасьянс, можете обирати щось одне, що вам подобається. На таро дивимося ваш настрій, особисте життя, кар'єру, роботу, навчання, якщо комусь актуальне, фінанси. Пасьянс що покаже? <laughs> Та й дивимося, да? Він сам такий характерний, все показує. Перший, другий, третій варіант. Обирайте, кому треба час. Ставте на паузу. А я починаю з першого варіанту, і хто обрав, питайте часто, як називається ця колода. Так, ось, дивіться, як вона називається, якось відкритого шляху, шлях, який відкривається, щось в такому дусі. Так, одинички, настраюйтесь на себе. Задавайте картам свої запитання, що ви чекаєте від цього тижня. І подивимося. З 10 по 16 листопада, що вас буде чекати? Ваш настрій. Ваш настрій. Вихід із застою у вас явно йде, ніби ви чи якийсь документ отримали, який чекали, якусь відповідь звідкись, інформацію потрібну, те, що вас зависало. Також можуть вас радувати ваші діти, студенти, ви, якщо вчитесь, вас можуть радувати вас настрій, такий, знаєте, ви горді за них, ви щасливі. Можливо, ваші діти, учні, студенти, не знаю, більше до студентів, мабуть, да, що приїдуть, вас будуть радувати, просто ваші діти будуть радувати, друзі, хтось може приїхати додому, да? Всі зібралися. Настрій хороший, якась потрібна інформація чи гордість за когось вас буде обнадьожувати, даже я би так сказала. <clears throat> Дивимося. Особисте життя. Зараз глянемо. Карти все-таки, я думаю, ще можуть показати, звідки ростуть ноги. Ух ти. Ну, тут дивіться, якщо ви <laughs> не в парі, то тут прям вибір іде. Ви прямо обираєте між двома мужчинами, який кращий. Також ви можете прямо зустрічатися і не знати, кого обрати, кого поставити на який час. Да? <laughs> Сьогодні з одним, завтра з другим, побачення за побаченням. Ну, тобто, може бути їх і більше, да? От багато побачень, може бути багато знайомств. Ще що актуально, що може ви тільки почали з кимось новим зустрічатися, да? Тут король мечів, як завжди, прийшов щось виправити. Давай, ну, поговоримо про те, що у нас було, може ми щось тут будемо міняти, да? Таке може бути. Ну, хорошо, якщо ви тут в парі, да, то тут може Хтось як симпатію проявляти, якщо ви жінка. Угу. В трикутники вас затягувати. Прямо така інтересна енергія. Вам як треба розірватися. Ієрофант і жриця. Ну, хтось як бивший, ви знаєте, навіть якщо ви, ну, така точечна інформація йде, що є, то є. Да? Якщо тут у вас все нормально, стабільні стосунки, чи сім'я, чи просто, тут повернення бившого, тут буде, я думаю, в кожного є якийсь бивший, навіть якщо це було 100 років тому назад. Можливо, ви якусь інформацію про нього почуєте, можливо, він прям вийде на зв'язок. Ну, щось тут з цим буде пов'язано. Щось ви дійсно можете дізнатися, да? Те, що от давно було в минулому. Можете якусь долю узнати, хтось вам розкаже, помниш ти там, не знаю, колись була з таким-то, таким-то. Ну, якщо прям зовсім без цього, то що тут карти показують? Ну, якась, як, може, ви просто крапка, знаєте, з минулим. Може, ви просто собі будете ставити якусь крапку, що все, тепер, я, ну, знаєте, буває так, що ви в стосунках, але тягнете ще когось з минулого довгий період часу. Тут ви поставите цю крапку, ви скажете, все, я вже ось тут обираю. Я вже не хочу згадувати, що там було. Ви можете дізнатися про цю людину щось і подивитися і думаєте, добре, що я з ним не пов'язала своє життя. Ну, чому кажу з ним? Тому що тут явно два мужчини, а не дві жінки. І жінка тут чи обирає, чи думає, да? Чи до неї залицяється, інформацію якусь узнає. Ну, кожного своя історія, але тут явно два мужчини. Хтось якісь намёки дає, якщо ви в парі, да? Ще збоку. Ну, для багатьох прям щось зв'язане з минулим. Хорошо. Добренько. Дивимося роботу. Робота, кар'єра, навчання. Вау! З башні все пішло. Oh my God. Oh my God. Башня, вісімка мечів. Ну, ви по картам хочете прориву, прогресу по роботі, ну ви як до стелі якоїсь дійшли. І для того, щоб мати про цей процес, прогрес, тобто вам треба щось тут поміняти. Для вас це дуже важко. Для вас це важко, ви до цього привикли, до якогось іміджу свого, своєї позиції. Да?
Хто тут в пошуках, ще не сказала? Ви можете знайти роботу, якщо будете вибирати в цій роботі свою вигоду шукати, да, себе. Може, не на цьому тижні, але є шанси знайти хорошу роботу з гарною зарплатою, якщо ви не поведетесь от просто на що попало. Витримайте паузу, да, пошукайте. Якщо ви тут давно працюєте, чи маєте власний бізнес, прогрес і прорив буде у вас, якщо ви тут щось поміняєте, от, да, от по настрою. Ви тут, не знаю, може, пішли на якісь курси, де ви себе вчитесь продавати, просувати свої послуги, да? І це вам дає якийсь новий погляд. І зміни відбуваються через це. Якщо ви вже там в наймі і давно працюєте, можливо, вам дадуть якесь нове завдання, незвичне для вас, незвична робота, незвичний клієнт прийде, може, знаєш, з чимось таким запитом, не знаю, дизайн манікюра, да, такий, який ви ніколи не робили, техніку, яку ви ніколи не робили. Це і є те, що вам треба. Ви застряли, ви вже робите кожен раз щось одне й те саме. І коли ви робите одне й те саме, ви отримуєте той самий результат, в якому ви застряли. А тут карти показують, чи якийсь виклик буде збоку, чи ви самі собі його поставите. Ну, ви будете робити якісь зміни, щоб рости далі, тому що ви непоганий рівень маєте, але він прям такий, вам уже надоїв, вам хочеться прогресу, прориву. Да? Добре, фінанси. Що для вас фінанси скажуть? Що скажуть фінанси? А фінансами все мутненько, да? Треба брати їх під контроль, ваші фінанси. Можливо, це мається на увазі там, вартість ваших послуг взяти під контроль, подивитися, оцінити. Да? Трати ваші теж треба під контроль. Я не скажу, що нема грошей по цим картам, але ви тут якось їх будете контролювати. Переживання. Якісь зміни йдуть, понімаєте, з цього такого застряглого стану. І ви їх боїтесь. Чи то ж кажу, ви там підвисили ціни і думаєте, що ж тепер буде, да? Або там всі пішли і сказали директору, що ми на зміну не виходимо, да, бо що нам тут мало платять. Якщо ви в пошуках, ви переживаєте, вистачить чи ні, ви рахуєте. Ви намагаєтесь фінансово справитись.
Гроші є насправді. Потік якийсь є, допомога, гроші є, ви не без грошей. Ну ви тут щось з грошима якось ризикуєте. Ну тільки не інвестуйте на таких енергіях. Ні. Не інвестуйте. Пробувати щось міняти, якщо ви можете, да, ви вправі керувати там своєю зарплатою, якимись цінами на послуги, це ви можете. А от інвестувати ні. Інвестувати не треба. До речі, тут ще може хтось як якийсь кредит візьме на себе. І він крупний прям буде. Ну, по ідеї, ви маєте з ним справитись. Якщо берете на роботу, на бізнес, то по картам, ну, не можна, можна. Можна. Гроші є, робота є. Просто є якісь експерименти в цьому всьому. І карти кажуть, якщо ви підете на ці експерименти, не зупиняйтесь, пробуйте. Ви візьміть якийсь виклик для себе. От я ж кажу, незвичну якусь роботу, да? Ви маєте подумати, як ви її оціните, за яку ціну зробите, да? Попробувати ризикнути взагалі зробити, не побоятися. Це ваша фішка. І настрій у вас такий, попробувати щось, да, необичне, незвичне для вас. А те, що тут за дітей я говорила на початку. Ні, тут більше про вас. Може, звісно, в когось і діти приїжджати, да, можуть і радувати вас. Може, ви тратитесь на це. <laughs> Це я в Тіктоці бачила відео, де дитина ну, не показано, хто це, доросла вже, приїхала до батьків, їй все подобається, батьки зразу кажуть: "Забирай, забирай". <laughs> От у вас може бути така історія, якщо ви зі сторони батьків. <coughs> Ну, в принципі, зі сторони дітей теж можете приїхати і вам все будуть давати. Але загалом це якісь нові виклики, щоб вийти з зони комфорту вашого. От, на цьому тижні будуть такі виклики. Якщо ви за них візьметесь, буде прогрес і прорив. Ось так. Бажаю, щоб тиждень у вас програвся якнайкраще. Пишіть свої коментарі, діліться враженнями, а я йду далі. Хто обрав хорор таро? Дуже говоряща класна колода. Хто не побоявся, вона не темна, не агресивна, дуже хороша. От така колода, яка гарно розмовляє. Якраз вона така, <laughs> вона не тільки осіння, але під осінь дуже підходить, ніби хеллоуінська якась, да? Все, що з потойбічним світом, зразу асоціюється з Хеллоуіном. Так, з 10 по 16 листопада, що чекає двієчок? Задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. І дивимося. Ваш настрій.
Король кубків, сімка мечів, королева жезлів. Хто кого, да? Хто кого тут обіграє? Королева жезлів чи король кубків? Отакі от карти. Давайте далі зразу підемо, і тоді вже от по особистому житті, по роботі, можливо, зрозуміємо, як це програється, бо тут поки що не ясно. Особисте життя. Те саме, да? Оце особисте життя, швидше за все, стосується ваш настрій. Якісь такі ігри між мужчиною і жінкою. Хто кому що дасть, хто кого обіграє і так далі. Але тут немає ні вигравших, ні програвших, я бачу. Настрій такий. От ви можете бути в тяжких стосунках, і підозри або якась невпевненість вас замучила, і от є якісь такі перепалки між вами, але немає щирості і відкритості. І на цьому тижні я не бачу, що дійде до цієї щирості і відкритості, просто захочеться від цього всього втікти. Якщо ви не в парі, да, якщо ви в пошуку, ну, хтось тут може до вас проявлятись. Ну, ви так подивитесь на цю людину, ну, два слова попробуйте сказати, розчаруєтесь і нічого, не бачу я прогресу в цьому. Хто тут виграє, да? Королева. <laughs> Тут виграє королева. Тут якийсь король хоче щось продавити, але тут королева своєю хитрістю доб'ється того, чого вона хоче. Да. Дивіться. Все-таки у нас тут є <laughs> победителі, да? І тут це жінка переможниця. Навіть якщо це те, що вона вийде з таких стосунків, да? Не навіть, а дуже вирогідно, що це якраз і буде її перемога. Ну, але хто вже тут залишиться в стосунках, вже буде все по-вашому. Все буде по-вашому. Якась ясність внесеться. Ви тут натякали, якось, знаєте, пінг-понгом цим гралися. Цей тиждень, швидше за все, ви якусь ясність внесете. І виграє в цьому жінка в цій битві. Ну, може вийти все-таки якийсь скандал. Якась біль розкажеться, піднімуться якісь запитання, які глибоко сиділи. Може, не до кінця. От, знаєте, така енергія, чому я збиваюсь? Тому що може бути, що ви вже Почали цей процес, а можете і не почати. Да? Ну, ви можете застряти на процесі пінг-понга, але все одно рано чи пізно оце станеться. Може, не на цьому тижні, а може, ви вже в цьому процесі. Да? Ну, це мені показана така історія. Чи вона була, чи вона є, чи вона буде. Да? Коли ми спочатку бодаємося, натякаємо, щось комусь болить, висказатися не можемо, йдемо навколо цієї ситуації. Але наступає момент, і спочатку ніби хочеться уникнути, уйти, взагалі без цієї розмови, просто там закрити двері. Але напослідок, типу, скажу, да? І коли я оце напослідок скажу, виривається все наружу, ця вся біль, ці всі претензії. Отут може народитися істина і перемога у цієї жінки, да? І вона в кожного по-своєму програється. Хтось продавить прям те, що він хоче, да? Якась жінка продавить, а хтось вийде побідителем, уйшовши з стосунків, розумієте? Тут уже в кожного буде своя історія. Кожен зрозуміє по собі, що це за перемога для вас. Так, ідемо далі. Робота. Робота, кар'єра, навчання, кожному тут своє. Ну, тут по картам. Якийсь рух в роботі є, хто в пошуках. Ви можете ходити на співбесіди, на перспективні співбесіди. Ну, поки що я не бачу результату. По королю Пентаклів він буде пізніше, да, бо тут п'ятерка кубків ще якби, ну, немає відповідей. Може, ви подали резюме і чекаєте цю відповідь. От на цьому тижні ви ще чекаєте. Ну, якби в майбутньому це може все-таки дати плюс свій. Бо вам можуть відповісти так, як ви хочете, да? Вас можуть прийняти на ту роботу, яку ви бажаєте. Ну, це буде пізніше. Хто працює, да, тут по картам ви працюєте на перспективу, або у вас там, знаєте, якась така рутина. Немає на цьому тижні великого якогось прогресу. Немає того результату, на який ви розраховували. Він може прийти пізніше. Але чи прийде, да? По картам дивимося. Трійка мечів. Ну, тут по-іншому все може, дивіться, програтись. Хто в пошуках, ви чекаєте з одного місця, а вам раптом можуть запропонувати щось інше, дуже щось хороше, да? Або там заставити вас чекати. Хто вже працює, Якийсь у вас такий довгий період, ну я не скажу, що це застою. Це от прям стабільності, ну вам ніби хочеться змін. Ну поки що я бачу стабільність. Ви хочете прогресу, ви хочете, щоб вас похвалили, там, помітили, більше клієнтів прийшло, чи ще щось. Ну я не бачу цього. Ще поки що ні. Цей тиждень ще йде от такий фундамент, ви будуєте, ще все спокійно, ще стабільність, рутина. Вистріла якогось я тут такого не бачу гучного. Да? Ну, непогано теж, я не скажу, що тут погано. Ці самі карти випали. Ці самі. Ви стараєтесь і до результату прийдете. Ще ніби до того результату якось рано, далеко. Не забувайте, що розклад загальний, да, і ви приміряєте на свою ситуацію. А можливо, це вам і не резонує, тоді не беріть. Якщо у вас є щось таке, що вам треба прояснити точно, да, тоді краще на особисто прийдіть. Бо тут така ситуація шатка, двояка, і стосунки такі складні, і на роботі якось стараюсь, да, ну от ніяк не вистрибну. Хоча є ніби на це всі можливості і ресурси. Фінанси, ваші фінанси. Сила. Світ. Старші аркани йдуть, да? І сімка жезлів. І сімка жезлів. Що ти у нас тут? Угу. От, опять-таки, да, є якісь гроші, я не скажу, що тут їх немає, є. Але хочеться масштабуватись, хочеться більше. От по другому варіанту хочеться більше. Хочеться, щоб в стосунках чули, щоб в роботі цінували, да, щоб ви були визнані, щоб ви гарно заробляли. Ну, якось не йде. Чомусь якось у вас воно не, ви не, все виборюєте, все дається з якоюсь складністю. Що воно тут у вас таке? Дороги відкриті, кстати. Значить, це у вас в голові щось. У вас якісь є установки, які вам заважають, бо дороги у вас відкриті. Такої якоїсь магії там мені поробили чи ще щось, по крайній мірі, в даний момент, може, ви зняли, а може і не було. Да? Тут все в голові. І з цим можна справитися. Да? Треба міняти свої установки на те, що вас люблять, вас приймають, вас цінують. Себе починайте цінувати. Що ви достойні, ви маєте розуміти, що ви достойні кохання, що ви достойні хорошої роботи, яка вам буде подобатися, достойної оплати і так далі.
Приймайте те, що йдуть які виклики з достоинством, але знайте, що знаєте, вірте в те, що щось буде краще. І оця віра вам допоможе. Це відчуття, от прям час від часу собі старайтесь його як навіяти, да? Передчуття чогось хорошого. Ой, ну зараз так, ой, але я відчуваю, відчуваю, да, от буде, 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 все буде, я от скоро бачу, все буде. Це не самообман, це переключення. Вам воно потрібно, тому що, я ж кажу, є всі якісь можливості виграти в цьому особистому житті і перестати бодатись, бо це не місце, да? Особисте життя для такого. І щоб на роботі все-таки до цього короля пентаклів прийти і не вибарювати кожну цього пентакля кожного. Ну ось так. Бажаю, щоб тиждень у вас програвся якнайкраще. Тут чуть-чуть попрацюйте над своїм мисленням, і у вас буде просто все супер, двієчки. Так, ну що, а хто обрав пасьянс, додатково чи окремо? Це у нас третя позиція. Старовинний пасьянс. Будемо зараз дивитись, що вас тут чекає. Так, настраюйтесь на себе. Питань тут не задаємо. Хоча, в принципі, давайте попробуємо. Хочете задати, задайте. Можливо, ви зрозумієте ці символи відповідно вашого запитання. Да? Так. 10 по 16 листопада для третього варіанту. Покажіть, що буде. Дивимося. Пасьянс – це картинки, які треба крутити, щоб побачити, що тут співпало, і зробити прогноз. Символи. Якщо щось я не побачила, пропустила, пишіть в коментарях або читайте, що тут написано, якщо вам зрозуміло, і ви самі зрозумієте. А ні, пишіть в коментарях, я скажу, що це за символ, що він значить. Якщо я щось упущу. Так. Не бачу поки що символів. Так, колодязь глибоко. Ну, це занурення в себе, це те, що ми себе розбираємо, намагаємося зрозуміти. Також це може бути якась ситуація, в яку треба глибоко подивитися. Зараз, можливо, нам підскажуть сусідні картинки також. Якщо ви дивилися ще таро перед цим, ви можете собі зробити якісь відсилки до того, що ви побачили, да, про що тут глибоко. Глибоко нирнути, розібратись, в підсвідомість свою залізти, да, щось там наладити, поміняти. Так, ну що, так, не спішу, я не пропустила.
Символи ніякі. Так, сімейне щастя, глибоке <laughs> сімейне щастя. Дивіться, що може бути? Ви можете в своїй парі мати якусь розмову глибоку, важливу, яка вас виведе на новий рівень в стосунках. Ви можете зустріти, якщо ви без пари, важливу людину для вас, яка може потім стати частиною вашого життя, да, ця людина. Чи просто можуть бути класні стосунки, класна пригода. Але перед цим треба розібратися в собі чи в цих стосунках. Це можуть бути дві окремих події. Але вам треба обов'язково на цьому тижні глибоко зануритись в якусь тему, в себе найкраще, да, в будь-якому випадку, розібратись в чомусь. Ну і тут сімейне щастя щасливо випадає. Так, ще раз оком я дивлюсь, кидаю на стіл. Я не бачу більше, на перший погляд, співпадінь. Здається, їх більше немає, але, знову ж таки, якщо ви щось тут побачили, помітили, можна крутити картинки, да, і дивитися співпадіння. Може, ви тут щось побачили, то пишіть. Мені здається, що вже більше немає. Так, глибоке сімейне щастя, да, <laughs> може бути прям так. До речі, ще за пасьянс скажу, що він може говорити дуже в лоб. Я про це раніше частіше говорила, зараз забуваю. Ну, тобто, якщо це колодязь, так, це може бути, що ви щось робите з колодязем, ви його ремонтуєте, ви його копаєте, да? Або щось з водою, труби, там, да? Тому що тут колодязь, але це одне й те саме, водопровід. Сімейне щастя, тут коляска у нас намальована. Щось можете рішати з дітьми, можете купувати коляску, дарувати комусь коляску, да? Ну, все, що зв'язано з коляскою. Ви можете йти до когось на якісь юбілеї сімейні, да? Ви можете йти до батьків і бачити, які вони щасливі багато років. От може бути щось таке. Проводьте паралелі до своєї ситуації, і ви зрозумієте, як для вас ці картинки в пасьянсах програються. Вертайтесь, потім пишіть, дуже завжди цікаво читати, як воно програється саме. Бо були такі цікаві відповіді, прям, що от, програються дуже цікаво, <laughs> неординарно пасьянси.
Було таке, що там замок, писали люди, що ну от прийшли в інстанцію, а оказалося, що у них не робочий день, там, не знаю, якийсь понеділок, таке щось було, да? І, ну, щось в такому дусі. Бажаю, щоб у вас тиждень програвся якнайкраще. Пишіть свої коментарі, ставте реакції. Хто не підписаний, запрошую, звичайно, підписатись. До нових відео. Па-па!